Всім привіт, з вами Гаммер і це перший погляд на Deadpool. Я взагалі не знав до недавно, що це таке. Я гадав, що це така собі фан-арт суміш е, Спайдермена і Ума Турмен із вбити біло. Але коли я потім почитав е, на Вікіпедії історію того Deadpool, то я зрозумів, що це не так, це досі інший персонаж із коміксів типу Люди Ікс. Ну і от по ній вийшла гра. Загалом так. Спробуємо, що це таке. Uh, так, граємо спочатку, граємо на, звісно, що на ветерані, мабуть. А окей, граємо на ветерані. Так, продовжити. І починаємо. Знаєте, спершу, коли я вернув цю гру, я гадав, що я навіть не буду знімати ніяких відео по ній, тому що ця гра настільки пупа, що Сенцер Роу просто сховається перед нею. Але це нічого, в принципі. Тому що коли я трішки в неї пограв, то... Не скажу, що вона мені сподобалася. така погана, кого теж не вистачає. I can't. I, I mean it was just supposed to be that one time and I Anyway, just call me. Deadpool. It's Peter De Penna from High Moon Studios. You know, the guy you kept calling Dickhead when you cornered me in the parking lot the other night. Anyway, looked over your proposal. Not going to pretend I understand any of it, but the answer is no. We're gonna pass on your big game idea. What? He said no. That was our chance to be in our own video game. Maybe we shouldn't have written the proposal in crayon. Relax. You know he's gonna call back. Oh yeah, because of the... Deadpool. Hey, Peter. <laughs> you know, <Dick> again. <laughs> Remember when I called you earlier and told you no? <laughs> Such a joker. Because I meant yes, of course. <laughs> the new proposal you sent over this morning went off with a big bang in the office today. Genius, just genius. So, sum it up. Congratulations. Let's make a video game. See, once again, our explosive personality wins the day. High five. No high fives. We're voices in our head. I've got my top designers banging away on a script right now. As soon as it's ready. Send it right over. Ну, це типу Deadpool домовляється про вихід своєї гри. Е, uh, Так, самий прикол це у Deadpool, так це те, що він завжди знає, що This він герой коміксу, гри і так далі. Like word, і зараз right? він має при те сценарій його гри, в якій він вже am. є, типу. І з нами, точніше, з Deadpool завжди розмовляє me. автор. А Дедпул розмовляє mm -hmm. з нами. І нас, типу, тут троє hey, Дедпул, автор і я. Інтерактивність це одна із таких рис найкращих у цій грі. Mm -hmm. Можна, наприклад, собачку погладити. So, how's the ball along? Ну і звісно, все супроводжується е жартами, інколи тупими.

На жаль, так є. Так, натиснемо Б. Що зараз буде? маску. дивно, там в зеркалі він був без маски, а тут був з маски. Це розробники спеціально так зробили, чи... Це такий лаг. Чи ну все спеціально. Так, ну тут можна підійти до будь-якого предмету, натиснути У... І він буде... Двитслі, що там є, і супроводжується це все жартами. Так, ось так. М -м, так, все, дувиця. Зараз, зараз, нічого, зараз, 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 зараз ми певно йдемо. Або, на, по хавий. Так. Пробіл, здесь кусочок. Mm. <гум> <гум> Їсти кусок торту через маску. Геніально. Геніально. <гум> Загалом ця гра не для реалістів. Якщо ви хочете бачити в грі м, таку реалістичність, справжню, то ця гра не для вас. Навіть її не завантажити з інтернету ніколи в житті. Ну, але якщо ви просто хочете інколи розважитись, коли немає що робити, то ця гра для вас. Оверфлоуїнг від провершення і ступіені? New hey Brad! How do I update my status to erect? <laughs> Another friend request from Ryan? <laughs> так, ну, okay, на... На... так, перевіримо <laughs> <laughs> ну, <то>, арсенал! <laughs> I'm not sure. I'm not I'm not sure. I'm not Maybe we should get the door! That's uh, true. Uh. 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 Underwear? Are you trying to say underwear? Hello, delivery for Mr. Deadpool. Need your autograph right here, please. Hello, sir. I have a package. So do I. Yoink. <laughs> Package. Shit. As I suspected. Words. Everywhere. Lame. We should read some of them. Fine. Scene one. Dark and stormy night. Deadpool is contracted to kill media mogul Chance White, who is blah, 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 dee, blah, blah. Don't need that. Edit that. Ah, crayons. Very classy. Why are we trying to kill what's his face? Who cares? I'm making art here. Behold. Hmm. Not sure the player understands our thinking yet. Hey, player, just go with it. We're about to change your fucking life. Bring the noise! <sharp inhale> Ah, Ні, справді, якщо пограти трішки в цю гру, то вона uh, здається не такою вже й жахливою. You can't read. Yes, I can. I only play PC games. Hey, there's some text. Uh, так, ну, дякую, мені вчити не потрібно. Ось uh, uh, скак, інтерактивна uh, система uh, навчання. Теж uh, дуже весело. Так, Q. Ну, Q. Q, Q, це ударити, це ясно. Q. Q, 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 це легке комбо. Так, E, також вдарите, правда, сильніше. <плес> е, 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 це сильно то. Е, Якось так. О, давайте ми їх поб'ємо. <плес> Просто величезний філ з цієї гри, це саме це інтерактивність. Три людини. Дедпул, автор і я. І от е, цей зимой зв'язок, він справді веселий. І, і дуже класно саме б'є. Не знаю, я ще не бачу.

Та ти знущаєшся. Лісуємо мечами та внудуємо заново. Ну окей. А що буде, якщо я вдарю по ньому? А нічого не буде, тому що це Марвел. окей, ми пішли. Тому що нас чекає гра, яка лагає. Ага, падати можна скільки хочете. Ну добре. О, так, тут навіть я стан сражим. Ничего собі. А я й не очікував. Давайте я просто б'ю. Оба, і все. Я тут відкрив кілька видів збройні, тому що нам всім було весело такі автомат та дробовики. Пістолетом, а так ми принаймні розважимося трохи. Так, зараз підбираємо очки. Хоча саме можна купити автомати, пістолети, покращення і все таке. А давайте зараз купимо трохи покращення. От, наприклад, покращення для... Дробовика. Так, краще кулі. Давайте купимо. Ага, і більше немає. Так, а тут які покращення є? О, тут багато покращень, навіть більше. Так. Я навіть не читаю, що там є. А я просто покращую, і все. Целі Целі Сам прикол цієї за чого нам мені дуже сподобалась, За те, що тут є три людини. Ти себе ніколи не почуваєш самотнім, так як в деяких іграх, що ти один тут ходиш і все. Тут ні, тут є ти, тут є Дедпул, і тут є навіть автор, який підказує Дедпулу, що ніколи робити. Це okay, справді. Jump інтуїтивно, зрозуміло все. Що потрібно робити? Такі ліні лінійні рівні, але це просто не відчут. Це, це навпаки приємно. Таке упав. Таке буває. Так, зараз повернемось. Так, що я роблю? Ооо, бе! ОТДВІ. Так. Стрибки в стінах можна поєднувати... Це почка. Зараз подивимось. Так, це куди? Ага, ясно. Ай, ну ти дивися. З першого разу вийшло. Перший це Просто треба натискати пробіл і все. Так. Ще раз, цього разу вже без файлу. Ай. Ні, без файлу не вийде. Press the jump button in mid-air to do a double jump. Oh, Laws of physics be damned. Oh, and hold the jump button to man-love letters. I think I need to make an entrance. It's time to go boom. That's what happens when you mix C4 with a bean burrito. Now be honest, I'm not the only one with a little bit of shit in their pants right now, am I? Hey man, it's me, Deadpool! did I go to high school with you? <laughs> what the hell is going on down there? And respond. I'll be in I'll be my penthouse. Don't let the clown get in here. Penthouse, huh? Time to hop the elevators. Where could they be? Why are we here again? Aha! We're getting paid to off some billionaire douche knob. That'd be media mobile chance. Ties to the mob, to the private army, babies cry. They're classic, easy to hate people. <sighs> What are we doing again? Elevator. Are you even paying attention? Of course I am. Making sure you were. the Now I have a machine. Oh ho ho! Alert! We are locking elevator access now. group Should give me that. Listen, you masked moron. Nobody comes into my house like this. I hope you are Hmm, Oh, I know! Let's just get some chimichangas and wait for him to come down the Or we could find a way to shut down power to the entire building. That would force a system reset Haha, like this guy. We should keep him around. Don't do that again. Nobody comes into my house like this! Right? <laughs> the elevators are disabled. Oh, I know! Let's just get some Jimmy Chakas and wait for him to come downstairs. Or we could find a way to shut down power to the entire building. That would force a system reset, bringing power back to the elevator. <laughs> like this guy. We should keep him around. Do maintenance. I hate waiting. And that's how you do it. I need a bigger battery for this thing. I hate cool jobs. Put the phone up. I need theme music. <laughs> yeah, something like that. Oh, it just never gets old. You know what? I what big generators. You have is that code? Nah, in your endo. <laughs> innuendo. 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 Never forget. This is what I think it is. Jackpot! Ooh, scary. i bet those elevators work again? <laughs> I'm so smart. Which one of you pinheads shut down the damn power? Get down there and fix it! Oh, słuchaj so it. <laughs> Let's, Let's a bit little bit fancy. No The higher your combo, the faster you can earn momentum to do awesome moves like that. We can get more momentum moves by upgrading our weapons. High combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades. Got it. Ah, <sighs> this would go a lot smoother if my reputation preceded me. I think but you no need, to need to leave the survivors. That that time. Time. This ain't a paintball.

прыгать как зараз, что нам уже мало життя. Что? Це акула? Вау. Вот там люди, за кулами живут. Так, ну тут инкла треба идти с летом бегать.

Four, this must be my stop. Ah, there's gotta be a way out of here. Think, Deadpool, think. Well, I gotta get to the penthouse somehow. Hey, have you bought any upgrades lately? Sit down, mom, you know? Might be a good time. Yeah, i not a Ага. Дуже орієнтовно все ясно, куди треба далі йти. Хоча інколи можна і гепнутися. так. буває таке, але рідко. Bounce house is still pumped up. Of course it is. Take him. Так. Там Keep him out of the neutral. Oh, a TV studio. I always thought we'd make like a great reality TV show. Chance White dies at the hands of Super Sex Pot mercenary. Sorry, I

Vai redzēsiet, cik es esmu brīnišķīgs? Uzmanieties! Turieties! Turieties! Es jūs satricinu! Turieties! все? Хм. Ну гаразд, нагадаю, на цьому можна завершувати цей перший погляд. Такого монтажа, як завжди, в кінці тут не буде. Я просто розповім, що я думаю про цю гру. Е, Ну, насамперед, я не відмовлявся від своїх сісів, вона божевільна. Вона настільки божевільна, що я заїкатись починаю. Але у неї приємно грати. Ну, точніше, навіть, приємно це не те слово. Весело. Так, точно. От слово весело тут підходить, у неї весело грати. Дуже мені подобається така атмосфера, коли йде гравець, сам герой і автор, і вони постійно балакають. Так, і головний герой знає, що ти ним керуєш. І це весело. Це дивно, незвично, але це весело. Реалістичність нуль. Нуль. Просто нуль. Ну, де ви таке от бачили в реальному житті? Щоб людина отак от перекочувалося. Хоча люди Х тут реалістичності ніде немає. Так само як і в коміксах Marvel. Так що це можна пробачити, тут реалістичності бути немало з самого початку. Е, сюжет ніякий. Тут немає сюжету. Просто, практично немає сюжету. Е, але зате тут є геймплей, настільки крутий, що від його крутості просто не помічаєш того, що сюжету тут ніякого. І тому, я гадаю, ця гра заслужує на оцінку, ну, 8 з 10. Це як мінімум. Хоча я б вам радий не грати, хіба що, якщо у вас справді немає що робити. А так, то йдіть, коротше, щоб пограти у байшок інсені, там чисто того. Так, і у нас ще кілька ворогів, яких ми об'ємо. І я вам кажу, буууууууу.